Я йду на студію, щоб ми там з барабанником і гітаристом спробували записати пісню. Це буде дуже цікаво. Будемо пробувати записати хоча б трошки барабан із гітарою і з вокалом і подивитися, що з цього може вийти.
Так, ну ми там цей брідж ми зробили його меншим, правильно?
Так. Або давайте, ну я ще зробив, ну, менше, ми так і грали.
Давай.
Але може давай його два рази зараз граємо. Зручніше.
О, найкраща людина світу. І ще одна <laughs> найкраща людина світу. Ну і тут якийсь хлопчик.